Ще в ході моделювання нашого будинку по старим документам ми використали таку імітовану стіну під зруб. Але мені не подобається, як вона виглядає, дуже просто і без ніяких фасочок. Як додати фаску? Зараз покажу. Нам потрібно створити профіль, який буде відповідати нашому зрубу, і додати його до стіни. Як ця стіна налаштована, в принципі, дуже просто. У нас є звичайний наш мульйон, так, це налаштування мульйона, а сама стіна використовується фіксований шаг сто п'ятдесят, якраз сто п'ятдесят це висота нашого мульйона. А тепер я покажу, як створити профіль. Тепер нам треба додати його до нашого мульйону. Ось профіль. Бачимо, що ми створили профіль в іншу сторону. Це налаштовується дуже просто. Ми заходимо в профіль і повертаємо його на дев'яносто градусів. Я його зробив двісті. Це двісті. І ось такий фінальний результат у нас вийшов. Якщо цікаво, підписуйся, у мене багато про Revit.